Numa casa portuguesa fica bem, pão e vinho sobre a mesa. E se à porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza, fica bem, que o povo nunca desmente.
Хочу зробити невеличкий room tour нашої квартири. І, звичайно, що почну з кухні, місце, де ми проводимо досить багато часу. Ось ця кухня, вона така класична португальська. Ми живемо в новому будинку і в новозабудовах. Зазвичай вони ось такі білі, немає ніяких кольорів. Ось тому тіпіко португеш <laughs> козіння. Вся техніка вбудована, пральна машина, посудомийка, благослови людину, яка придумала її взагалі, мікрохвильовка, духовка та плита. Тобто це такий класичний набір. А, ось. Із цікавого, що хочу показати, це маленьке дизайнерське рішення, яке е, я інтегрувала в нашу е, квартиру. Це всі наші бокали стоять на витяжці. Мені здається, що хоча б якусь невеличку нотку дизайну воно додає. І зараз покажу з інших ракурсів, як виглядає кухня. Тумба стояла в залі, але ми її винесли на кухню, тому що в нас немає телевізора, в нас проектор, тому вона зараз відіграє важливу роль. Ми туди ставимо продукти, фрукти, нашу кавомашину та airfryer. Також відкриття людства, я вважаю. У нас сьогодні дуже химерна погода, тому не звертайте увагу на перепади світла. З іншого ракурсу кухня виглядає ось так. Ось тут у нас іде вихід на терасу е, і в зал. Геніальне рішення, дуже зручне. Е, вмонтовані ось такі двері, які можна відкривати та закривати, якщо, наприклад, я готую тут чи чоловік, а інша людина в залі, і ми не хочемо заважати один одному, там, чи я працюю, можна закрити двері і ніхто нікому не заважає. Тому це геніально. І переходимо в зал. Це одночасно і зал, і моє робоче місце, мій офіс. Але коли до нас приходять друзі, я просто прибираю свій комп'ютер, і тут просто стоїть здоровий стіл, де ми можемо вечеряти, грати в настолки і таке інше.
Якщо хтось шукає бананові пальми і хоче здорові квіти, зверніть увагу на Ікея. Ці дві ми купили, я не знаю, півтори роки тому, і подивіться, наскільки вони виросли. Ціна питання, здається, дев'ятнадцять євро за штуку. Це мій творчий безлад. Тут я працюю над моїми проєктами Де море та Бабуся. Ось саме тут я монтую для вас відео та відео для брендів. І саме за цим столом зароджуються самі дурні, чудернацькі та креативні ідеї. І трохи покажу, над чим зараз працюю. Це мій бренд Де море. Це керамічні намиста в європейському стилі. Тут є ось такі мандаринки, неймовірно гарні. І позиція, яка скоро вийде, це бульбашки. Упс. Це ось такі устриці з лимоном. Це наш бестселер. І також позиція, якої ще немає на сторінці, це ось такий браслет круасани. Покажу трохи ближче намиста від бренду Бабуся, де я є співзасновницею бренду. Це у нас хліб з варенням. Паляничка виглядає як справжня, ось такий бутік з маслом та варенням, полунички, банка. Далі вареники з картоплею та грибами, голубці. Просто зверніть увагу на цю деталізовану роботу. Це українські керамісти сертифіковані, тобто які закінчили освіту, ліплять для нас цю красу. Це святвечір. І до солодких намист йде ось таке пакування в керамічному глечику, але такі глечики можна дозамовити як пакування на подарунок. Тому заходьте на сторінку, бо там дуже багато краси. І зала, де ми відпочиваємо. Саме тут ми читаємо книжки та дивимося серіали на Нетфліксі. Ось тут наша невеличка бібліотека. Тут у нас книжки, які ми замовляємо в Україні, чи коли подорожуємо, купуємо книги англійською мовою. Тут у нас така україно-англійська колекція. Не встигла я вийти на терасу. У нас зараз сезон дощів, тому Ось так виглядає португальська зима. Сильні дощі, вони можуть йти два, три, чотири місяці, але це, якщо чесно, дуже добре, тому що в Португалії часто пожари, тому це те, що зараз треба природі, це точно. Заходимо в нашу мастер-бедрум. Тут таке планування, що з нашої спальні можна потрапити одразу в ванну, але її покажу пізніше. Досить простора кімната. До речі, це та сама мушля, яку ми купили на маяку. З виходом на балкон і з шафою. У нас тут балкон, який проходить через дві спальні. А коли ми тільки заселились в цю квартиру, ось отам ми бачили Lisbon. Я спробую вставити картинку, тобто ми живемо через річку від Лісабону. Але зараз тут будівництво, тому що в нас досить новий район. Ось, і ось тут інша спальня, кабінет. І неймовірно зручно те, що зі спальні можна одразу потрапити у власну ванну, тобто <laughs> не треба далеко йти. У нас дві ванних кімнати, перша з ванною, а друга вже з душовою кабінкою, і вона являється гостьовою ванною кімнатою. І друга гостьова кімната та офіс чоловіка. Із цікавого, він працює майже завжди стоячи. Друзі йому подарували ось таку доріжку для ходьби, щоб він не сидів цілий день перед комп'ютером, додає трохи спорту. Працюєш і накидаєш свої десять тисяч кроків. Ця кімната майже ідентична нашій по плануванню, вона трохи менше. Зазвичай друзі люблять зупинятись у нас тут, тому що тут queen size ліжко, воно здорове, зручне. Ми просили власників прибрати його, тому що, ну, в принципі, ви розумієте, так, якщо це кабінет, то не дуже зручно, що е, така фурнітура займає цілу кімнату, але нам не дозволили. І друга вбиральня е, з душовою кабінкою.
Нарешті сонячний день, я вийшла на терасу, щоб показати, як виглядає наш двір, наша тераса і взагалі наша закрита територія. Тому переходимо до мого самого улюбленого та цікавого – наше подвір'я. Ось так виглядає наша тераса. Тут велика зона для відпочинку, тут можна влітку засмагати. Це наші <laughs> любі квіти. З іншого боку у нас стоїть здоровий обідній стіл. Ми не часто проводили час саме тут, тому що тут <laughs> досить спекотно навіть взимку, але, але класно ввечері отак посидіти, повечеряти. Зона басейну. За басейном ось там тренажерний зал. І ось така територія. Скрізь пальми. Мене досі підкупає е, ця природа. Дуже люблю пальми, тому тут так приємно проводити час і розуміти, що це просто подвір'я е, на територію будинку. Таких терас, як у нас, шість чи сім, у всіх інших просто балкони. Ось так виглядає наша тераса з вулиці, і покажу наш двір. Влітку сюди виносять матраси. Я дуже любила виходити сюди почитати книгу. І одного дня я знайду фотку. Я лежала ось тут, а ось тут вилізла змія. <laughs> Ви уявляєте? А це моя просто найбільша фобія, яка може тільки існувати. Потім є ось такий зал, де зазвичай святкують дитячі дні народження. Можна просто вийти поїсти, там є холодильники, столи. А ось тут тренажерна зала. Тут є все саме необхідне. Зазвичай я користувалась біговою доріжкою чи брала коврик з дому і там просто робила якісь вправи, йогу, пілатес. Ось. І біжиш отак влітку, а люди відпочивають. Буквально раз на тиждень е- приїжджають садівники і підстригають оці всі кущі, е- доглядають за квітами. <laughs> Інколи, коли я готую, я можу вийти, е- щоб зірвати е- ось тут розмарин. Ну, я думаю, що ніхто не засмучується, якщо <laughs> одна гілочка пропаде. Та он і Льоша. Що?
Хол нашого будинку. Отут сидить консьєрж Нуно. А ось тут люди обмінюються книжками. Стосовно цін, я знаю, що це завжди е, саме цікаве запитання, всі хочуть дізнатись, хто скільки платить, тому ділюсь нашою історією. Ми заселились в цю квартиру в двадцять першому році, тобто ми приїхали в Португалію, не просто приїхали, ми переїхали в Португалію в двадцять першому році, і це ніяк не було пов'язано з повномасштабним вторгненням, тому що до цього ми жили в Латвії, в Латвії нам було досить холодно, і ми переїхали вже сюди. На той момент ми знайшли цю квартиру через Airbnb. Ми орендували її тоді на два місяці, нам вона дуже сильно сподобалась, тому що відфотографували її, м'яко кажучи, не так гарно, якою вона являється насправді. Тому, коли ми заселились сюди, буквально через декілька днів ми запропонували власнику підписати контракт на один рік, на два роки, як йому буде зручніше, тому що ми закохались в це житло. Він погодився, і з того часу до зараз ціну нам не піднімали, ми платимо тисячу двісті євро на місяць, плюс сто п'ятдесят євро за комуналку. Вона включає інтернет, воду, електроенергію і все. У нас ще зараз заряджається машина на паркінгу, паркінг включений в цю ціну. І потім в кінці кожного року приходять рахунки власникам, і вони вже перераховують, чи ми вклались в оці сто п'ятдесят євро, чи ми маємо доплатити трохи більше. Ми завжди доплачуємо, напевно, ще там тридцять євро на місяць, плюс-мінус, тому що трохи ми виходимо з цього бюджету, тому що ми заряджаємо машину. Я думаю, що саме це впливає. Наскільки я знаю, в нашому будинку ще живуть інші українці, то за оренду квартири, наприклад, наша квартира має дві спальні, але і здорова тераса. У інших українців такі ж самі умови, але без тераси, і вони зараз платять за неї тисячу чотириста євро, тисячу п'ятсот євро. Знаю ще історію, коли а, українці платили півтори тисячі євро за квартиру, де дві спальні і зала, але а, доплачували зверху сто двадцять євро за обслуговування будинку. Тобто це включає садівників, прибиральниць, консьєржа. Тобто, якщо приходить, наприклад, мені посилка, то мені її приносить консьєрж, що, звичайно, дуже зручно. У нас закрите ком'юніті тут, воно огороджене, тобто не може зайти люба людина, яка захотіла. Це дуже зручно та безпечно. Ось, але в нашому випадку нам повезло, тому що ми приїхали раніше. Зараз ціни, звичайно, виросли в два-три рази. А, якщо говорити про сам Lisbon, то зараз ціни починаються від двох тисяч євро за дві спальні і зал, тобто за розмір нашої квартири, що звучить трошки <laughs> жесть. Тому що коли ми переїжджали, ціни були набагато нижче. Тобто коли ми платили за дві спальні та залу тисячу двісті, на той момент це вважало, що ого, ви переплачуєте, тому що на той момент нормальні середні ціни були вісімсот-дев'ятсот євро. Ось, але е, ми щасливі, що нам зафіксували саме нашу ціну і не підняли, бо багато українців, звичайно, що коли приїхали після початку повномасштабного, е, платять в два рази, в три рази більше, ніж ми. Тому ціни в Лісабоні crazy. І якщо ви думали, що Португалія – це дешева країна, я можу сказати, що так було три роки тому і раніше, але зараз ні. Тобто продукти піднялись в ціні там на десять-п'ятнадцять відсотків за останні три роки, але, звичайно, що це відчувається не так критично, а ось житло дуже а, підскочило в ціні, тому якщо ви думаєте переїхати в Португалію, подумайте, <laughs> чи окей вам платити таку ціну. Наразі ми з Португалії їхати не плануємо. Ми проживаємо тут уже більше трьох років, у нас резиденція, через два роки ми можемо здати язиковий екзамен і отримати громадянство, тому на даному етапі Португалія наш дім. Але новий дім нам ще <laughs> треба буде зараз знайти, тому я думаю, що ви будете слідкувати за цим процесом <laughs> разом з нами.